Нормально так все. Все.
У них робота на швидкість та точність. Треба швидко добігти до гаубиці, оперативно навестися і швидко відстрілятися, доки російські очі не знайшли, звідки армійці ведуть вогонь.
Уші закривайте, це повний, буде дуже громко. Відправляємо. Постріл! Так. Гармата! Листівка пішла.
Вони ще не знають, по чому стріляють. Ціль артилеристів бачить аеророзвідка, коригуючи богів з повітря. Але це точно не рухомий об'єкт, каже командир гармати. Інакше вони б не відходили від зброї.
Гармата! Постріл! Листівка пішла. Техніка двигається, двигається, і треба її зловити. От вона їде собі по дорожці, і ми її чекаємо. От вона виїхала за угла, допустим, там з просіки. А тут ми вже тут, як тут, і сразу чик. Ми вже примерно ми вже наведені. Нам установочку чуть-чуть коригують, трошки-трошки. Ну, звісно, в транспорт, який движеться, важковато попадати.
Вони влучали, зізнається Юрій. Не одну одиницю російської броні підбила ця обслуга Д-30. Але бували, визнає, і невдачі.
Танк ганяли-ганяли. Недавно не ми, а і ми ганяли того разу. Того разу ми танка ганяли-ганяли, але біля нього, а та в нас вже на рахунку, моєму розрахунку танки є, так що все одно, ну, лишній нам не помішає.
Старенька Д-30 димиться після пострілів. Обслуговувати гаубицю одразу після роботи артилеристи не будуть. Треба перечекати в укритті. Тут, під Бахмутом, на відкритій місцевості краще не світитися.
От ми на позиції так працюємо. Ми кажемо черговому, він зв'язується іще з одним черговим, і нам надають 30-40 хвилин, і ми займаємося техобслужуванням гармати. Тобто приводимо її в порядок. Ну, як ви порушите, дівчата, да, там, так і ми її робимо, щоб вона в нас працювала і нас не підводила.
Я забезпечую зв'язок, забезпечую, щоб все було заряджено, забезпечую, щоб був стабільний зв'язок Starlink і радіозв'язок теж.
Сергій одним із перших дізнається, яку саме ціль знищили його побратими, бо тримає постійний зв'язок з аеророзвідкою. Він – радіотелефоніст.
Без зв'язку хто ми? Ми не ціль не приймемо, не вогневе ураження, не коректуру не отримаємо.
Хоча раніше був навідником.
Там я працював вже, ну, біля самої гармати, ну і там, ну там же ж ми всі в команді працюємо, там розгружать, погружать, копать, там таке інше. Плюс ти сам стріляєш, воно якось більше, знаєте, на адреналіні щось, особливо коли влучили в щось, то такий чувствуєш, а, клас.
Постріл! Так. Гармата!
Ця команда Д-30 майже снайпери, зізнається Сергій. Не було жодного випадку, щоб за зміну вони щось не підбили, спалили, знищили.
Це було, ну, на нашій попередній зміні, то там були, ну, піхота була, склад БК був, горів так непогано, палав, я б навіть сказав. Вот. Ну, а? Ні, там БМП ми пошкодили, давай не будемо. <laughs> Ну, зараз скажемо, що ми 350 тисяч цих вертольотів позбивали. Ні, давай будемо. Да, я танки гриз, як Ні, ну, у нас нема такого, щоб ми, якась зміна у нас пройшла, да, і щоб ми в щось не влучили. Ну, таке серйозне я маю на увазі. Не те, що там піхоту по посадки ганяємо туди-сюди.
Гармата! Постріл! Сказали, що працювали по міномету, зробили ми два постріли. Ну, як правильно виражаємося, наш артистський термін на заборону дії. Тобто ми відпрацювали для того, щоб вони не працювали. Міномет же ж працює на маленьку відстань, там 7 кілометрів чуть-чуть. Так що десь вони стоять біля самого передка, і тобто нашим хлопцям або штурмакам, або піхоті надають змогу нормально дивитися вперед. Так що це міномет для піхоти, для штурмаків це дуже погано.
Підтримка штурмовиків – одна з головних складових їхньої роботи – знищити російську артилерію та броню, відпрацювати вогневі позиції ворога, долучитися до артпідготовки. Що краще попрацюють боги війни, то легше буде штурмовикам зачищати ворожі окопи. Саме тому російська піхота – головна ціль артилеристів перед початком штурму.
Тому що наші хлопці наступають і їм потрібно забезпечити скоріший прохід. Працюємо по посадкам, чистимо їх, щоб хлопці без втрат могли швидко продвигатися вперед.
Та вони надіються на нас, вони просто чекають того моменту. Ну, я говорю чисто з його слів. От, що вони на нас надіються, коли от їм тяжко, вони просять допомогу і просто робимо все, що можна, типу, щоб їм допомогти.
У санітара водія евакуаційного авто Богдана у штурмовиках у цій же бригаді рідний брат. Відтак він не з чужих слів знає, наскільки ці бійці чекають підтримки богів війни і як вони вдячні за пекельну допомогу артилеристів.
Не раз, типу, я з ним тако навіть зустрічалися, там питалися, де, на яких позиціях, чи ми працюємо. От, і, виходить, не раз <clears throat> їм допомагали, прикривали. Каже, добре, що ви насипали тоді.
У сім'ї їх троє. Богдану 26, Петру штурмовику 28, наймолодшому 19. Він навчається у Польщі. Поїхав туди ще до початку Великої війни. Коли ж дізнався про вибір братів піти на фронт, хотів до них приєднатися. Ледь, каже Богдан, відмовили.
Йому виповнилось 18, і там мамі каже: мам, я їду. Їду, бо, каже, Бодя, Петя воюють, а я що буду тут сидіти? <clears throat> А мама трошки <laughs> підняла кіпіш, позвонила до мене. Та я так з малим поговорив, кажу, як не я, кажу, ми з Петєю тут, кажу, лишися, хоч треба, ну, рід треба продовжити, як не як. Ну, це чорний юмор, але воно правда так, як воно є.
На питання, як їхня мати, Богдан, невесело посміхнувшись, відповідає.
Як їхав сюди, бо я їхав з Чехії і заїжджав до неї в Польщу. Вот. Ну, вона ще тоді була чорна, де-не-де сиві волоски появлялися. Ну, от останній раз, як я був вдома, то мама була, ну, чорного волосся було набагато-набагато менше.
Він і сам дуже переживає за брата, бо добре знає, що робота штурмовика важка та небезпечна. У Петра уже була серйозна контузія, каже Богдан, під Кремінною.
Там 120-та міна впала майже біля нього. Добре, що він в окопі, ну, лежав в окопі і його просто присипало. До нього приїжджав, пацани розказують, каже, дивимося, лише руки, голова, кусок трохи <laughs> лиця видно, лежить. Він каже, витягнули, все. Серйозна контузія була, ну, але... Ну, і таке пару було, типу, маленьких і несерйозних дуже. Але зараз, от, як ніколи. Працює і хоче, каже, давайте, давайте. Та й треба трошки до того нечистоту вибивати. Та й. Переживаю заодно, щоб не побачити то його, ну, нашої фамілії там в тих списках, коротше. І, ну, коли він там <clears throat> відпрацювали, наприклад, відписується там все норм, все норм, то такого часу, як камінь з плеч.
У мене син служить, контрактник 58-й.
У Юрія син, як і він, із богів війни, мінометник, хоча сам командир Д-30 артилерійській справі навчався вже під час Великої війни. До березня 2022-го Юрій жив та працював в Естонії. Щойно Росія повномасштабно вторглася в Україну, колишній правоохоронець повернувся, щоб стати на захист батьківщини та родини.
Жінка в Талліні, дочка в Лондоні, а ми з сином тут. Син мінометки, батько <laughs> на гаубиці.
За цих півтора роки, зізнається командир, він бачився із сином у рази більше, ніж за попередні роки. У Талліні Юрій мешкає з 2019-го.
Я за кордоном, він по контракту служив, я там приїжджав раз у рік, ну що ми там побачимося. А на війні ми практично раз у місяць з ним зустрічалися.
Нещодавно його сина поранило.
Зараз з Харкова його виписали, зараз вдома. Зараз на ВЛК. Там уже ж скажуть, тому що там кінцівки трошки йому обрізали. Так що так.
Стаціонарні ліжка, дерев'яний стіл, стільці. Уже не перший місяць ці боги війни живуть у відносно комфортних умовах.
Це просто, що у нас так вийшло.
Що ми на цьому місці прижились, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, хотілося б вже трошки туди пойти. А так, ну, то есть уже кожен сам собі робив жилище, як кажуть, на свій смак.
Хоча Юрій зізнається, особисто йому в полях було не гірше.
Також газовий балон поставили, їсти приготували, тому що вогнище ти не запалиш в будь-якому випадку, ні вдень, ні вночі, тому що ж вони теж дивляться за нами. Ми за ними, вони за нами, так що стараємося. Ну, допустимо, от на позицію, якщо на день ідемо, по черзі приходять, хтось приготував їсти. По черзі помінялись, прийшли, гарячого поїли. Термос з чайником, з кавою взяли. І сидимо, чекаємо.
Тут уже частично был блиндаж, только на троих, да. А мы уже, нас семеро было, то мы его расширили, обладнали, чтобы уже семох было удобно.
А ці боги війни живуть та працюють в полях Донеччини в умовах, які створили собі самі.
А кто за нас зробить? Надо кого-то другого, сам себе не зробиш, никто не зробить. Ну, мы как-то, у нас всегда, мы стараемся сделать позицию, чтобы для нас было удобно, потом все остальное. Ну, и защита какая-то, чтобы была, да.
Що захист над головою дорівнює життю бійців, вони переконалися неодноразово, каже Василь.
На Херсоне у нас было, да, прямое попадание два раза 152-ки, блиндаж было, вытримывал.
Там, на Херсонщині, каже, їм було у рази важче, ніж тут, під Бахмутом. Бо там артилеристи контролювали велику ділянку фронту одні. І все, що летіло, летіло по них.
Тут как бы немножко проще, тут плотнее линия. Один миномет возле другого, то не чисто по нам. А там стреляли чисто по нам, получается. И мы потом еще сняли полметра земли. Ну, там у нас завод был рядом, благо металл был, и мы полностью листами металла выстелили полностью весь, закрыли блиндаж, да. Плюс и плиты там есть. Мы там нагородили.
У них великий досвід та набита рука у побудові бліндажів, окопів, спостережних пунктів. З початку війни, каже Василь, вони не покидали фронт. Жили переважно в полях.
Основные, да, там блиндажи. И в поле спали, когда в Херсоне тогда гнались просто под открытым небом, по морозу. Сюда как заходили на Донбасс, то мы тоже спали под открытым первые ночи, пока что-то выроешь, приготовишь. Мороз, ну, спали. Война, кто спрашивает кого. Нормально. Человек такое существо тоже, да, что приходится привыкать.
Постріл!
Тут у нас знаходяться міни. Ми їх тут споряджаємо і відправляємо кацапам. Пороха у нас, вишибні, інструменти, світло, дим, все у нас тут під рукою.
Микола детально з почуттям розповідає процес підготовки мін калібру 120 до стрільби.
Забили вишибний, закрутили підривник і накручуємо пороха. Кажуть, командир, який заряд. Кожен мішечок — це заряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ну, це як на яку дальність стріляємо. Під рукою то неправильно забиваємося. Ну, та то наші працюють, хай працюють.
Щоб міни лягали точно куди треба, потрібно, каже, щоб вони були однієї партії та однакової ваги.
Постріл!
Хоча часом, зізнається, їм не до підбирання снарядів.
Ну, обично, як іде наступ, треба прикрити дуже піхоту дуже швидко. Ну, тоді дуже швидко, за хвилину 2-3 ми не кидаємо. То там вже ми на вагу не дивимося, просто допомагаємо хлопцям, прикриваємо їх.
Коли піхота штурмує ворожі окопи, мінометники на підтримку використовують переважно уламково-фугасні снаряди, хоча Микола більше любить запальнички.
Ну, це зажигалочки, це діло. Зажигалками, о, то вещь.
Чого любите?
О, вони тоді горять, бігають і горять, гади. Аж душа радується. Біжить і горить, падлона. Ото да, то весело. А це так. Осколком посікло, це не весело.
Ні, ну слухайте, ну вони ж, напевно, теж.
Ні, ну да, ну, а як біжить і горить, то душа радується. Світящий чоловік, да, фанат я от їх зажигалок, да, я ними взагалі люблю стріляти. Чим більше їх згорить, тим краще. Правильно?
У нього теж, як у Юрія, на фронті син.
Зараз брат воює, я воюю, син воює. Да, дружини брат воює теж.
Хоч і кажуть, там, от, знаєте, з дому телефонують, там, бережіть себе там, і так далі, але ну, чим моя шкура дорожча тих хлопців, що там зараз.
Командир міномету на псевдо Ава на фронті з 18 років. Усю свою команду, яка працює тут, він підбирав та навчав сам.
Командиром тут я став, коли просто попросив, що дайте мені міномет, я буду працювати.
Так і сказали?
Так. Я зробив повністю розрахунок, тобто більшість мого розрахунку на артилеристів не навчалося. Тобто це були піхотинці або хтось служив ще за царя Гороха, як той казав. І от ми зібралися, тобто я навчав хлопців і так далі, і тому подобне. І навчав не лише артилерійській справі, але й роботі артрозвідки. Тобто більш такі сложні механізми, як бусоль і так далі, вони також знають.
На відміну від старших братів, як Ава називає ствольну артилерію калібру 122, 152 та 155 мм, вони, мінометники, участі в артпідготовці не беруть. Їхнє завдання – безпосередня підтримка штурмовиків під час активної фази наступу, щоб окупанти не могли і голову підняти, коли армійці йдуть вперед.
Старші брати в них, хоч вони і більш точні, скажімо так, на влучання, ну в них, по-перше, також є певний недостаток в БК, а по-друге, в них велика зона враження. Тобто, коли йде активна фаза наступу, старший брат, ну, рідко коли працює, тому що може, ну, фізично зачепити своїх.
Їхні цілі не лише ворожа піхота. Міномет може знищити чи пошкодити ворожу техніку там, де безсила ствольна артилерія, завдяки траєкторії польоту міни.
Постріл!
Через те, що він летить по навісній, тобто позиції та інші цілі, які знаходяться за укриттям, ним, ну, фактично тільки ними можна вразити. В противному ж випадку потрібно, ну, от іншій зброї знести цю ціль, а потім вже добиратися до неї, тобто знести укриття і добиратися до цілі. Міномета ж цієї проблеми немає. Але за рахунок того, що він летить по навісній, от є багато похибок, які впливають на самий польот міни. І, ну, скажімо так, влучно попасти — це більше от, ну, фарт, ніж те, що можна прорахувати.
Але вони влучають і щоразу дуже радіють, коли аеророзвідка демонструє їм результати їхньої роботи, командної роботи.
Наприклад, під'їхала машина, у нас є 5-7 хвилин, поки її розгрузять. І за ці 5-7 хвилин треба вспіти хоча б, ну, хоч когось, хоч комусь там, вибачте за вираз, знову ж таки, там комусь ногу відірвати. Ну, от така робота в нас.
Тут під Бахмутом, зізнається Ава, хоч і спекотно в усіх сенсах, але все ж легше, ніж на Херсонщині, де 28-ма механізована бригада брала участь у контрнаступі сил оборони.
Там обстріли були дуже жорстокі, і майже кожного разу ми працювали під час обстрілу по нам. Тобто ворог вже був звикший до того, що ми працюємо, і от перша міна полетіла, і от буквально хвилини 2-3, і по нам вже летіла відповідь. Але не завжди ми припиняли вогонь.
Противник вже адаптувався до наших дій і досить часто застосовує вже дрони. Тому часу на ведення довготривалого вогню його немає. Доводиться досить швидко відпрацьовувати в укриття,
Артем лише місяць як повернувся на фронт. Там, на Херсонщині, під час осіннього контрнаступу його тяжко поранило.
підрив на міні. Лікування проходило 8 місяців. Фактично, це враховуючи лікування в шпиталі, протезування, відновлення і фактично повна постановка в стрій.
Найперше, що помітив Артем по поверненні на передову – зміну тактики з боку росіян. Окупанти, каже, швидко навчаються на цій війні та виносять уроки з власних помилок. Тож богам війни стало складніше.
Ситуація досить складна в тому відношенні, що противник адаптувався до наших тактик. Він вже не пересувається великими групами, маленькими, але все одно ми намагаємося знаходити їх місця укриття і вражати вже масово.
Їм би снарядів, так, щоб не рахувати.
З боєприпасами досить напряжно, але для виконання одного, двох, трьох завдань на день нам вистачає.
Працювати 24/7 готові усі.
Були б снаряди, а так роботу нам завжди її вистачає. Все залежить від кількості снарядів. На цих позиціях було таке, що заходили їхні групи до нас, і наші хлопці, аеророзвідка їх бачить, ми вночі іменно їх працювали по їхній піхоті, яка питалась вночі зайти до нас.
Чим більше ми їх знищимо, тим краще.
Хай не лізуть, хай вертаються до себе додому і там сидять.
Вони теж хочуть додому, до рідних, яких не бачили місяцями, але без перемоги, каже Василь, їм повертатися не можна. Інакше цю війну доведеться продовжувати їхнім внукам, бо діти багатьох бійців уже на фронті.
Выгнать так надо, чтобы им надолго это запомнилось, чтобы не оставлять детям, внукам цю проблему. Ну, на жаль, это да, не так быстро буде, як хочеться, да.